Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, вечір. Трохи поробив я сьогодні, вкоротив черешню наполовину, вона мала десь за, за більше як наполовину, вона мала десь двадцять два двадцять три метри, залишив десь дев'ять метрів. Вона розкидує монілію мені по, по садку, по фундуковому, обробити її ніяк не можна було, то вкоротив я її, щоб можна було і, і черешень зірвати, та й, в принципі, з вудочкою телескопічною можна буде її трохи оприскати. Та й дрив трохи вийшло, куча гілок навалив. Були вже на заморозки два дні по мінус два. Інжирчики вже трохи поприхапувало. Але сьогодні мова пройде не про черешню і не про інжири, а про саджанці фундука. Кожний день мені десятки людей дзвонить, пише, як саджанці, коли ж саджанці, чи будуть саджанці. Я й писав там у відео і ну, в Ютубі постійно пишу, що саджанцями я не займаюсь. Якщо є вертикальна поросль і має вона коріння, то продаю. Тому ще раз, щоб не дзвонили мені і не писали, бо це мене відволікає, мене багато роботи і так, і кожного дня на роботу ходжу. І вечорами вдома роботи з садом, з усім. Що таке вертикальна поросль? Ось покажу вам. Тут у нас сорт варшавський, наприклад. Маємо тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Начебто вертикальних відводків. Дивимося, один вже не відводок. Відросло від стовбура. Далі, якщо копнути, і другий, і третій може бути теж від, від стовбура. Може так бути, що з цих сім вертикальних відводків ні один не буде мати коріння. Може бути два мати коріння, може п'ять, я не знаю. Щоб це знати, треба роз, розривати, підкопувати і так дивитися вже по факту. Я ж сказав, що це все я роблю на початку листопада, я не можу це знати ні в червні, ні в липні, ні в серпні, ні в вересні. Тільки на початку липня по факту, коли копаю. Розкопав, є корінь, буде людина мати саджанець. Нема коріння, не буде мати. Якщо якась частина порослі буде мати коріння, то в першу чергу я забезпечу людей, які ще з минулого року чекають, які мене У списку перші. Я всіх позаписував так поверхнево, які сорти хотіли і скільки штук. Не треба мені кожен день писати, дзвонити, чи буде, чи є, чи нема. Якщо буде, і що буде, скільки штук, і чи буде хоч щось зовсім, я повідомлю в листопаді. Повторюсь, я саджанці <clears throat> не роблю і не можу знати, буде щось чи не буде. Це знають люди, які займаються цим ділом, які роблять е, горизонтальні, наприклад, відводки, або тим більш, які щеплять. Ці сто відсотків знають, що щеплять, скільки в них саджанців буде, бо вони бачать картину по факту, що в них прижилося. І ті, що роблять горизонталки, теж відсотків на вісімдесят-дев'яносто знають, що перші, перші від стовбура саджанці Т-образні будуть мати сто відсотків корінь. А тим, що чим далі, тим вони менші. Але теж будуть мати коріння. А з цих клюшок вертикальних, повторюсь, може бути і сім, і десять з куща, начебто йде, а коріння не буде мати ні один. Так що, друзі, попрошу поставитись до цього з розумінням. На мене не треба розраховувати сто відсотків. Повторюсь, бо я колекціонер першим, першим ділом, потім на другому плані в мене буде продажа горішків. А саджанці, повторюся, то таке для мене. Додатково там копійка на хліб. Так що чекайте всі, я всім повідомлю, чи подзвоню, чи на Viber напишу, є щось, чи нема щось. Шукай, шукайте в других, бронюйте. На мене сто відсотків не розраховуйте. Все, всім добра, миру. Привіт із Закарпаття. Па-па.